Трамп винен в тому, що Європа не віддає Україні 350 мільярдів заморожених російських активів. Вийшла стаття в Politico. Да-да. Саме Трамп винен, що ці гроші знаходяться в європейських банках, лежать на європейських рахунках, що Європа за ці гроші отримує за їх зберігання мільярди прибутку. В цьому всьому винен Трамп, виявляється. Тому що Франція відмовляється розкрити назви цих банків, де зберігаються ці гроші. В тому, що прем'єр-міністр Бельгії заявив, що він зробить все можливе, щоб ці гроші не дісталися Україні. Трамп винен в тому, що замість цих грошей Україну засувають в кредити, заганяють. Міжнародний валютний фонд кредитує Україну під 6% річних, а інші країни під 1%. Це в умовах війни, коли Україна веде війну за безпеку Європи. В цьому всьому, звичайно, винен Трамп. Ні, це не європейські чиновники. Нічого лишнього не подумайте про них погано. Це все винуватий Трамп.